Невідкладне оновлення. одинадцять нових машин швидкої допомоги закуплено для республіки фондом капвкладень. Щопівхвилини втрачене життя в республіці вшанували загиблих на світових дорогах. Кам'янчани серед перших придністровські аграрії відзначили своє професійне свято. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас! Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Благоустрій населених пунктів, підготовка до зимового періоду, робота над проєктом бюджету дві тисячі двадцять. Вадим Красносельський провів традиційну селекторну нараду.
Доброе утро. Все на месте, вижу. Хорошо.
Столиця до зимових опадів готова. Вже закуплено у необхідній кількості піщано-сольову суміш. У строю сорок три одиниці снігоприбиральної техніки та піскорозкидувачів. Для обслуговування поверхонь, покритих тротуарною плиткою, придбано спеціалізоване обладнання. Компактне та легке, прозвітував Олег Довгопол. Йшлося на засіданні і про програму доступного житла. Вона триває. У столиці на середину грудня готується до здачі черговий будинок у Жовтневому мікрорайоні. Зупинився президент і на питанні щодо контролю над витрачанням коштів, що надходять у кооперативну казну. Ще одна проблема, яка має масовий характер – неякісне виконання взятих на себе зобов'язань одним із пасажироперевізників. Автомобілі, що обслуговують маршрути, які з'єднують Кіровський з іншими мікрорайонами Тирасполя. Вони порушують графік. Президенту надійшло чимало скарг від тираспольчан. Вадим Красносельський доручив з'ясувати ситуацію і вжити заходів, аж до зміни перевізника в разі, якщо діючий не наведе порядок на маршрутах. Цікавився глава держави і новими тролейбусами. Три одиниці електричного автотранспорту оплачені і підготовлені до відправки з Російської Федерації, повідомив керівник Бендерської адміністрації. Обговорили учасники наради і питання, пов'язані з формуванням проекту республіканського бюджету на майбутній рік. Президент закликав внести свої пропозиції. Це треба зробити не пізніше, ніж на стадії підготовки документа до другого читання.
В республіку приїхали одинадцять нових машин швидкої допомоги. Закупили їх коштом фонду капвкладень. І одразу ж перший тест-драйв. Колона проїхала від Рибниці до Тирасполя. В столиці її зустрічали голова уряду і міністр охорони здоров'я.
Медичний кортеж розсікає по столичному майдану. Швидкість помірна, хоча при бажанні кожен з одинадцяти фордів може розігнатися до ста сорока кілометрів на годину. Але порятунок життя залежить не тільки від кількості коней під капотом, а й від якості і функціоналу обладнання всередині машини.
Здесь есть и дефибриллятор, есть для экспресс определения уровня в крови глюкометры, есть, можно делать сразу кардиограмму сердца, делать с распечаткой.
Тут є і дефібрилятор, є для експрес-визначення рівня в крові глюкометри. Можна робити відразу кардіограму серця з роздруківкою.
Нового медтранспорту потребували давно. Старі УАЗи, в народі буханки, відслужили свій термін по кілька разів. З укомплектованістю теж біда. В цьому прем'єр Олександр Мартинов переконався під час минулорічної перевірки станції швидкої допомоги. І вердикт один.
Скорая помощь такой быть не должна, да, насколько я понимаю?
Не должна совершенно.
Для ефективної роботи не вистачало близько тридцяти одиниць техніки. І ось завдяки фонду капвкладень автопарк швидкої поповнився на одинадцять нових машин.
Работники обладают компетенцией, квалификацией работать в данных автомобилях.
Працівники мають компетенцію і кваліфікацію працювати в даних автомобілях.
Понятно, они оснащены по последнему слову техники на сегодняшний день, исходя из класса автомобиля.
Зрозуміло, вони оснащені за останнім словом техніки на сьогодні, виходячи з класу автомобіля.
Вопрос другой, в дефиците самих специалистов, это врачи, фельдшера скорой медицинской помощи.
Питання в іншому, в дефіциті фахівців – це лікарі, фельдшери швидкої медичної допомоги.
Вот над этим нам предстоит поработать в следующем году очень серьезно.
Ось над цим нам належить попрацювати в наступному році.
В наступному році планують докупити ще близько десяти авто, але це далеко не все.
Далі буде реалізовуватися комплексна програма з розвитку швидкої допомоги.
Дальше будет реализовываться комплексная программа по развитию скорой помощи.
Вона включає в себе такі складові елементи, як підвищення рівня оплати праці.
Она включает в себя такие составляющие элементы. Повышение уровня оплаты труда, оно запланировано для всех медиков со следующего года на существенном уровне.
Воно заплановано для всіх медиків з наступного року на істотному рівні.
Естественно, это коснется и врачей скорой помощи.
Природно, це торкнеться і лікарів швидкої допомоги.
Это обустройство инфраструктуры, это прежде всего гаражи, которые необходимы для э, того, чтобы скорой помощи находились именно автомобили в нормальном состоянии.
Це облаштування інфраструктури. Це перш за все гаражі, які необхідні для того, щоб у швидкій допомозі перебували автомобілі в нормальному стані.
Карети швидкої допомоги вишикувалися на столичному майдані, так що всі бажаючі можуть самі все побачити, зайти всередину, озирнутися і навіть помацати все, що там є. Вже сьогодні нові швидкі виходять на чергування в містах Придністров'я. Водопостачання малих сіл – державна стратегія і державна програма. В Дубосарському районі роботи з її виконання добігають кінця. Села Нові Погреби, Нові Гояни, Боска вже з централізованою водою. До кінця року воду подадуть жителям останнього села Дубово.
Людмила Чернова, уродженка українського Дубово. У Придністровське одноіменне село переїхала більше двадцяти років тому, після заміжжя. Тоді тут було все – газ, телефон, телебачення і навіть централізована система водопостачання.
Состарились, наверное, трубы, поржавели, воды не стало.
Потім постаріли труби і води не стало, люди стали колодязі копати самі собі. А зараз потрібна вода.
Люди начали свои колодцы копать.
В багатьох людей немає води, влітку труднощі, треба поливати. Ми коли будувалися, возили воду на підводі.
Я знаю. А сейчас надо вода, у людей вот.
Єдине джерело питної води для жителів Дубово – це колодязі. Їх в селі тридцять чотири. В останні роки через посуху рівень води в них помітно впав. А ось кількість сучасної побутової техніки, яка вимагає безперебійної подачі води, в кожному будинку зросла. Зараз в Дубово будують централізований водопровід. Вже прокладено понад три з половиною кілометри мереж. Пробурена водозабірна свердловина. На даному етапі фахівці встановили і зміцнюють шістнадцятиметрову конструкцію водонапірної башти.
Обвариваем косынки для укрепления башни.
Обварюються косинки для зміцнення вежі. дванадцятиміліметровий метал товщиною п'ятдесят сантиметрів висота косинки. Двічі треба проходити її з двох сторін, щоб метал тримався, щоб нікуди не рухалося.
Після почнеться підключення абонентів. До кінця року мешканці всіх двохсот п'ятдесяти будинків села Дубово будуть з водою.
В третю неділю листопада в усьому світі День пам'яті жертв дорожніх аварій. Придністров'я приєдналося до акції, і в полудень автомобілісти по всій республіці зупинили свій рух на хвилину, подаючи звуковий сигнал в пам'ять про тих, хто загинув на дорогах. В республіці щороку у Д Т П забирають життя двадцяти п'яти-тридцяти людей.
Доброе утро! Сегодня Всемирный день памяти погибших при дорожно-транспортном происшествии. Будьте внимательны на, на дорогах, соблюдайте правила дорожного движения.
Перевищення швидкості, небезпечне водіння, недотримання дистанції, виїзд на зустрічну смугу, нетверезе водіння – основні причини нещасних випадків на дорозі. Наша республіка не виняток. Попередити, аби вберегти. Співробітники Державтоінспекції разом з юними інспекторами закликали учасників дорожнього руху бути уважними.
Мы совместно с юидовцами даем буклеты каждому участнику дорожного движения и напоминаем о соблюдении правил дорожного движения.
Ми разом з юними інспекторами руху роздаємо учасникам дорожнього руху буклети і нагадуємо про дотримання правил дорожнього руху.
Во всем мире в результате дорожно-транспортного происшествия.
Щоденно у світі в Д Т П гине до трьох тисяч чоловік. Щорічно аварії забирають більше мільйона людських життів. Ще від двадцяти до п'ятдесяти мільйонів людей одержують різного роду травми. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, до дві тисячі двадцятого року травматизм в результаті дорожніх аварій може стати третьою основною причиною загибелі та каліцтв.
Это напоминает водителям о том, что нужно быть аккуратнее на дороге, о том, что на дороге есть другие водители, есть э, пешеходы, о которых тоже на которых тоже надо забывать.
Це нагадує водіям, що потрібно бути акуратними на дорогах і про те, що є інші водії і пішоходи, їм теж треба бути уважнішими.
Я, например, считаю, что они нужны.
Я вважаю, що такі дні пам'яті потрібні – нагадати людям, що за кермом потрібно бути уважним, не перевищувати швидкість, це нікому не потрібно. На п'ять хвилин пізніше приїдеш, нічого страшного не станеться.
Щоб на хвилину задуматися про власну поведінку на дорозі, юні інспектори дорожнього руху випустили чорно-білі кульки. А всі водії рівно о полудень зупинилися і подали звуковий сигнал клаксона в пам'ять про тих, кого вже не повернути.
Працівники галузі сільського господарства і переробної промисловості відзначили своє професійне свято. Привітав аграріїв з цих днем президент Вадим Красносельський наголосив, що аграрна галузь відіграє важливу роль в економіці Придністров'я, створюючи стійкі основи продовольчої безпеки республіки. Продукція придністровських сільгоспвиробників натуральна та екологічно чиста, має високу якість, відповідає міжнародним стандартам і користується популярністю в придністровців. Освоюючи нові технології, працівники агропромислового комплексу використовують багатий досвід своїх попередників, постійно вдосконалюючи його, зазначив глава держави та побажав працівникам сільського господарства і переробної промисловості здоров'я, благополуччя, нових трудових успіхів і багатих врожаїв.
Ось уже чверть століття Валерій Ташко трудиться механізатором в сільгосппідприємстві «Калина», потомственний тракторист і просто людина своєї землі. Восени на потужному тракторі оре землю, навесні її засіває, а під час жнив на комбайні прибирає ріпак, пшеницю, соняшник. Каже, такого посушливого року не пам'ятає давно.
Несмотря на, на засуху, пшеницу убирали на отдельных полях.
Не дивлячись на посуху, пшеницю прибирали на окремих полях по сорок-сорок п'ять центнерів з гектара. За соняшником вийшло близько тридцяти. Старалися як могли, працювали до ночі, щоб прибрати. Восени після дощів почали сіяти. Зараз пшениця сходить красиво, на наступний рік показує хороший врожай.
В цілому кам'янські аграрії потрудилися на славу. Валовий збір пшениці в районі склав близько двадцяти тисяч тонн, стільки ж намолочено і соняшнику. Його врожайність склала майже тридцять два центнери з гектара. Це кращий показник в республіці.
Погодные условия Каменского района
Погодні умови Кам'янського району були більш сприятливі в цьому році, ніж на півдні республіки, в Слободзейському. Частина недоотриманого врожаю Слободзеї компенсована завдяки праці кам'янчан. Спасибі їм за роботу. Вклали дуже багато своєї праці, енергії і сил в загальний коровай республіки.
І внесок аграріїв Кам'янського району в цей коровай досить вагомий. За врожайністю озимої пшениці, ріпаку, соняшнику вони серед перших в республіці.
Велике свято джазу і духової музики. На одній сцені відомі музиканти і тільки висхідні зірки. У столиці пройшов міжнародний фестиваль «Фанфари Дністра». У цьому році він зібрав не тільки артистів ближнього зарубіжжя, але й музикантів з Піднебесної. Яким фестиваль запам'ятався глядачам в нашому сюжеті.
У залі «Аншлаг» традиційний старт фестивалю дає квінтет «Ліберті». У творчому тандемі з групою «Crazy Band» народилося ось таке інструментальне шоу.
На сегодняшний день
На сьогодні максимально різноманітний фестиваль, оскільки є і діти, є і професійні колективи, є і танцюристи, і вокалісти, піаністи, духовики, диригенти. Географія фестивалю шириться, він росте і, сподіваюся, буде тривати в такому ж темпі і прогресувати в хорошому напрямку.
Новий за форматом, але, як і раніше, теплий та душевний. Сьомий фестиваль «Фанфари Дністра» як зустріч добрих друзів. Одні музиканти приїжджають щорічно, в інших на придністровській сцені – дебют.
Сход музыкантов. То есть мы можем показать то, что мы умеем, мы можем э, встретиться с коллегами из-за рубежа, мы можем э, показать наше духовое искусство широкому кругу слушателей.
Це своєрідний схід музикантів, тобто ми можемо показати те, що вміємо, можемо зустрітися з колегами з-за кордону, можемо показати наше духове мистецтво. Музика – це моя любов.
Легкий фолк і вічна класика, джазові імпровізації та всесвітньо відомі мелодії. Цього року, окрім інструментальної музики, у програмі багато вокалу.
Я навіть сльози витираю, бо я під враженням і не очікувала таке чудо сьогодні побачити.
Все в жизни проходящее.
Все в житті проходить, музика вічна, і наш сьогоднішній концерт це довів.
Насичено, яскраво і на одному диханні. Розлучатися сумно, але вже у наступному році фанфари Дністра знову зберуть друзів з різних куточків світу.
двадцять п'ять забитих м'ячів, видалення, вирішальні голи на останніх секундах матчів – все це Амоліга дві тисячі дев'ятнадцять. Турнір з мініфутболу вже перевалив за середину і зовсім скоро стане відома четвірка команд, що виходить у плей-офф. З кожним матчем напруга все зростає. Справжнє шоу влаштували в третьому турі «Віва Фарм» та «Локомотив». Гру транслював наш перший придністровський телеканал. Рахунок п'ять п'ять, нічия. Джеотермал переміг у «Динамо ем ве ес» з рахунком шість два і Д К «Гребенік» результат матчу чотири три. Поки четвірку перших займає «Віва Фарм», «Джеотермал», і Д К та «Локомотив». Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.